Вже Різдво настало, вже й кутя в мене на столі, але чомусь до мене ще ніхто не завітав. Чи прийдуть до мене сьогодні, чи ні? Чую, чую, чую музику. Доброго дня, заходьте, заходьте. Добре. Ой, вони ж пиріжки.
Україна колядує,
Пиріжки ще на столі.
колядує вся земля, в небі ангели співають,
Так.
прославляємо Христа. Україна колядує,
Так, значить,
колядує вся земля, в небі ангели співають,
заходьте, будь ласка, заходьте.
прославляємо.
Чи можна, пані господарочко, до вас зайти, з Різдвом вас привітати і вам заколядувати?
Так, звичайно, проходьте.
Заходимо, дівчатка, заходимо.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дозвольте вас всіх привітати у цей святковий світлий час, з Різдвом Христовим привітати, з Різдвом Христовим, друзі, вас!
З Різдвом Христовим вас вітаєм і радості без меж бажаєм.
Щоб той Христос, що народився, у вашім серці поселився.
Миру бажаємо вам в оселі, миру країні і миру в родині.
Ми привітання від серця щиро шлемо всім домам із любов'ю і миром.
Щоб на обличчі завжди посмішка сіяла, щира, добра, радісна.
Хай в новому році вас не минає благословіння, мир, радість та віра.
З Різдвом Христовим!
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякую вам, любі колядники, за привітання. Дякую, прийміть гостинці. Бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди вашим родинам і миру нашій країні.
А вам Дякуємо, а вам миру, злагоди і всій Україні перемоги! До побачення!
Із неба сипле білий сніг, білий, білий сніг, він дарує білу казку, ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідух і кутя, колядника відкриємо сьогодні.
Двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.